Тому, коли людина приймає антидепресанти, вона стає як, як овоч, тобто як наркоман. От подивіться на будь-якого наркомана, от він під дією антидепресантів. Якщо легально взяти, то це є антидепресант. Якщо нелегально, це є наркотик. Хоча, якщо називати все своїми іменами, тут е, ми прекрасно розуміємо, тому що є синдром відміни. Якщо ви припиняєте пити антидепресанти, у вас що виходить? У вас починається ломка, як у наркомана. Не можна так просто кидати, лікарі кажуть, треба поступово. Правильно. Наркоту так ніхто не може кинути, потрібно поступово це робити. Тому, коли людина приймає антидепресанти, вона має розуміти, що вона собі тимчасово допомагає, поки вона не позбудеться цієї проблеми. Тому що я розумію, що жити з цим важко. Панічна атака – це коли людина лізе прямо на стіну, вона не знає, що з нею робиться. Звичайно, що антидепресант – це перша допомога, яка от її от засадить більш-менш в такий стан, щоб вона принаймні шукала спеціаліста, хто цим може їй допомогти.